Нещодавно в легковому автомобілі в підлокітнику було виявлено майже півтора кілограма золота в злитках сумою на шість мільйонів гривень.
Жінка в мене в Києві працює в міністерстві, збиралась на роботу, каже, війна почалась. Я кажу, та йди ти к чорту, яка війна. Вивіз жінку в цей, в Ужгород. І на своє день народження пішов в воєнкомат. Тут якраз набирають П К Ш Р, каже, йди в пограничники.
Понад чотириста айфонів намагалися приховано провести через кордон з Польщею. Відомо, що до пункту пропуску Угринів прибув мікроавтобус. Водій обрав смугу руху «Зелений коридор», чим показав, що немає товарів для декларування. Однак його автівку все одно скерували на перевірку. Виявилося, що не дарма, оскільки під обшивкою мікроавтобуса були запаковані в поліетилен та ретельно поскладані один біля одного смартфони відомої марки. Товар вилучили. Попередня сума знахідки складає півмільйона доларів. Колекцію поштових марок виявили на кордоні з Польщею. Знахідка була у багажному відділенні буса, що прибув у пункт пропуску Шегині. Загалом виявили понад чотири тисячі марок різних років видання. Зі слів керманича, виявлене нібито є передачу для родичів у Чехії. І про наявність колекційних марок у пакунку він начебто і не знав. Ці марки можуть нести культурну та історичну цінність. Їх вилучили на склад митниці. Незвичну контрабанду виявили у пункті пропуску Грушів. Цього разу через кордон намагалися незаконно провести лемурів та екзотичних птахів. Водій не мав жодних документів для транспортування цих тварин. Та довго чоловік не вагався. І коли зрозумів, що його викрили, запропонував прикордоннику майже дві тисячі доларів та сто євро. Військовослужбовець попередив особу про кримінальну відповідальність за таку пропозицію та відмовився від неправомірної вигоди. Про водія повідомили правоохоронцям. Наприкінці грудня минулого року на Львівщині відкрили новий пункт пропуску – Нижанковичі-Мальховичі. Він призначений для руху легковиків, автобусів, а також вантажівок вагою до трьох з половиною тонн.
На сьогоднішній день пасажиротранспортний потік незначний, тому що за відкриття, про відкриття пункту пропуску ще має, ну, знають дуже мало осіб. Відповідно, зараз проводяться роботи відповідні і поступово йде зростання пасажиротранспортного потоку. Від початку відкриття пункту пропуску в пункті пропуску державний кордон перетнуло близько шести тисяч транспортних засобів та сімнадцяти тисяч осіб.
За перші тижні роботи прикордонники вже припинили кілька спроб незаконного ввезення вантажу та виявляли і інші правопорушення.
Підроблені документи, також були виявлені засоби активного захисту. Також нещодавно в легковому автомобілі в підлокітнику було виявлено майже півтора кілограма золота в злитках з сумою на шість мільйонів гривень.
Додамо, що це вже четвертий пункт пропуску, який працює за процедурою спільного контролю українських та польських прикордонників і митників.
Машин немає, черг немає, бліців немає. Їдь у Нижанковичі, поки це не стало мейнстрімом.
Вивіз жінку в цей в Ужгород. І на своє день народження пішов в воєнкомат. Зустрів там побратима, з яким служив п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Він там якраз заступником воєнкома був чи що. Каже, тут якраз набирають П К Ш Р. Каже, йди в пограничники. Каже, покамість, каже, наберуть, техніку получать, каже, війна кінчиться. А так війна до цих пір триває. Ну, я срочку служив п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. І що?
Розкажіть, можливо, трошки про п'ятнадцяте-шістнадцяте рік.
Ну, я п'ятнадцятий-шістнадцятий рік мене командир частини залишив на полігоні Широкий Лан, сказав, тільки через мій труп десь підеш. А так хотіли мене забрати артилерісти п'ятдесят п'ятка. У нас відділення, ну як відділення, взвод. Я був командиром взводу, то в мене всі хлопці були артилеристи. Тобто відділення артилеристів готували. Я мав іти з ротним в артилеристи. Але командир сказав, мені такий боєць треба тут. І все, сказав, через мій труп тільки десь підеш. І так я там. Так, жінка в мене в Києві працює в міністерстві, збиралась на роботу, каже, війна почалась. Я кажу, та йди ти к чорту, яка війна? Кажу, тобі щось приснилось? Ні, каже, нам подзвонили з міністерства, смс-ки прислали, типа, ніхто на роботу не йде сьогодні, типа, до вияснення там обставин подальших. Я вже потім вийшов на балкон в квартирі і почув, що працюють по аеродрому Жуляни, тобто взриви. Тобто я відрізняю, де взриви настоящі, а де там пікарди чи якісь хлопушки кидають. І потім включив телевізор і вже по телевізору там побачив, що в натурі війна почалася.
Все, ще там чекали, думали, що може закінчиться, бо в мене там знайома сестра працює в Міністерстві оборони. Казала, ну, поки не рипайтесь, типа на місці, але в двадцять четвертому Ірпінь покинули, коли вже е, москалі по Житомирській трасі. Ми якраз Житомирську трасу пересікли, і буквально через години дві-три вони вже були на тому місці, де ми пересікали Житомирську трасу, бо ми в сторону, ой, туди не Броварів, як же ж, коротше, в сторону Одеси, але сюди е, по Київської, Київ-Житомир, де то дорога, де ми тут пересікали. Та й все. Потім мене це ж сказали, що формуються ПКШери. Ну, я в пограничниках не служив, я служив в срочку морській піхоті, Феодосія і Керч. І, а формували на дев'яносто четвертому загоні, чи як він, загін, не загін. Це місто Чоп там. Потім Скалка, потім Житомирська область. Три місяці, потім з Житомирської області під Слов'янськ, трохи ближче до Слов'янська, потім перекинули далі. Там якраз на межі Донецької і Харківської області якраз починалося потім через десь місяця два ми там простояли, звільнення якраз йшло Харківської області. І в Слов'янську, і потім і Серебрянський ліс, тепер ось до Вовчанськ, поранення отримав там, лікувався тепер.
А як отримали поранення?
Мінно-вибухова бомбою. Зашивали і перелом латеральної кісточки. В Слов'янську моє відділення виконувало функцію, ми на переправі були, ми переправляли Б К, їжу, особовий склад з одної сторони річки на другу, тобто з Донецької області в Луганську область. Поранених, коли там двісті, якщо було, то теж допомагали з лісу виносити хлопцям, тобто така у нас функція була.
Росіяни не бачили, де?
Ну, так по розказам, а так, щоб це.
А в Серебрянському лісі.
От в Серебрянському лісі ми, у нас були два відділення, ходили на, якби, на передок, на сигарети, там називались СПшки. Потім відділення займало, там було на п'ятій, четвертій креді, а моє безпосередньо відділення на переправі було. Ми лодку тягали вручну, тобто справа наліво.
Ну, Як там була ситуація? Розкажіть, бо я там ще не
Ну, отам на переправі в мене перший побратим загинув, з яким з двадцять другого року. Попадання почти пряме в лодку було. Ну, не в, біля лодки. То. Получається, двоє майже зразу двісті і один. Думали, виживе, в нього тільки було осколочне поранення п'ятки, але з серцем оказалось, в нього були проблеми. І настав. Не стало з нами, бо серце не витримало. Ну, окопні невеликі були такі, бо там вода сильно близько, там багато не вкопаєшся. Там тако хлопці штик два копали, третій вже все вода. Тобто такі робили собі, як мурав'ї, можна сказати, такі. З брьовен, там землі накидали, і таке все.
Там у вас більше були стрілецькі бої чи по артилерії працювали?
І арта, і арта працювала, і самольоти залітали.
Артилерія?
Так, так, так.
Були якісь е- обладнання протидії проти повітряних сил? Стінгер, можливо.
В нас, може, були, я не знаю, бо ми ж підпорядковані ЗСУшники, може, в ЗСУшників і було щось. Ну, не конкретно, що до чого, то не скажу.
Потім були у Вовчанську, правильно?
Потім ми, це ж Вовчанськ, да. Що в окопі, що, якщо ти в будинку десь, треба все думати. І не тільки за себе, побратимів, від той мус. Тобто, звісно, від, відрізняється окопна і вулична, чи між будинками, як в будинках, все ж.
Угу. Е, нам багато хто казав, що вони просто зруйновували місто. Та? Вони навіть не думали про те, що щось там
Так. А вони ж так все кабами. Я думаю, якби них кабів не було скільки і авіації, то ну, вони б з нами довго не воювали б. Ми духом сильніші за них, і ми на своїй землі.
ви бачили.
Погоджуюсь на сто відсотків, що вони людей за своїх не, не рахують своїх людей. Тобто, у нас людей рахують. У нас, якщо людину десь послати, десь там якусь там, то подумають. А в них м'яса багато, ще он китайців завезуть теж. Така велика держава, а каза, просять китайців помощі.
Е, ви отримали поранення, так? Тобто ще у вас був час лікування, реабілітації.
Так.
Чому повернулися знову?
Ну, як я залишу своїх побратимів? Я і обмежено придатний, але сказав, ще у Львові на В Л К, якщо мене там залишите, я втічу. Самовільно прийшов, собственно, самовільно і втечу, якщо там залишите. Так що,
Що, що вас мотивує якраз продовжувати?
Ну як, я тут як не як з деякими з самого начала побратимами. От командири відділень, заступник командира застави. Ну. Та і так ці, що прийшли, нові хлопці теж якось вже так привик до них. Одні раніше, другі пізніше прийшли. Ну, так. Оставити одну молодіж, ну, теж так негарно. Буде з моєї сторони, як я командир відділення. Хоча міг би, правильно? Обмежено придатний, зараз рапорт написав би, десь там собі сидів в тилу десь. Хай там собі ці молодіж розхльобуються, як хочуть. Але якось не то, що навіть з моєї, я так би не поступив з своєї сторони, і мій розум так би не дав мені.